Так, Олексій, вітаю. Коротше, такий пускозарядний пристрій. Мінус пуск, мінус заряд, плюс 12, плюс 24. 50 ампер зарядного струму. Максимум. От, 2023 рік. Свіжий, тільки-тільки зроблений. Стоїть діодний міст італійського виробництва. Все, як в нас найкраще може бути. Вакуумна пропитка трансформатора лаком, срібний перемикач, шунт повноцінний. Тобто максимальна надійність пристрою. Так, далі в нього є режим запуска і заряду. Якщо треба зарядити 12-вольтовий акумулятор, мінусова клема сюди, плюсова сюди. Якщо 24 вольта, мінус сюди, плюс сюди. Якщо запуск 12-вольтового авто, то мінус сюди, плюс 12 вольт і 24 мінус сюди і плюс 24 вольта. Все, це регулятор положення. Рекомендуємо під час переключення, це як вижим зчеплення у машині, виключати кнопочку, переключили і включили. Тоді в такому випадку цей перемикач прослужить на порядок довше. Тобто нічого не станеться, якщо ми будемо клацати, але он чуть-чуть він іскрить в певних положеннях. Краще це все-таки робити, тому що надійність в такому випадку буде на порядок більше. Ну, коротко все.